Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в студії заступник міського голови Юрій Іванович Павлов, і у нас є нагода з ним трохи поспілкуватися. Вітаємося, Юрій Іванович.
Доброго часу доби.
І давайте ми почнемо з таких життєво важливих для містян, для мешканців нашої громади питань. І перше питання – це пункти, пункти незламності. Скільки їх в Конотопі, як вони працюють, чи всім забезпечені, і що говорять люди? Будь ласка.
В Конотопі працює вісім пунктів незламності. Точніше, я хотів би зауважити на тому, що вони розгорнуті, забезпечені майже всім необхідним. Є там, залишилися деякі невеличкі нюанси по кількості там подовжувачів. Ми допрацюємо і в понеділок вже всім цим забезпечимо однозначно. Ці пункти розгортаються відповідно до розпорядження голови обласної військової адміністрації протягом двадцяти чотирьох годин в разі настання блекауту. Тобто не тоді, коли світло зникає по графіку, або навіть коли є аварійне відключення там на якийсь невеличкий термін, а от як у нас було це в четвер, якщо не помиляюся, да, коли, так, коли ми майже дванадцять годин були без, без світла, от, терміново вони були розгорнуті і готові були до прийняття наших мешканців.
Четвер.
Що забезпечують ці пункти, треба розуміти. Перш за все, вони забезпечують людей, які туди звертаються, теплом, наявністю електрики, щоб кожен мав змогу підзарядити свої або гаджети, або ліхтарики, або якісь там пауербенки. Також вони забезпечені питною водою, тому що, як ми побачили, в разі настання такого блекауту, на жаль, насосне обладнання не працює і ми не можемо забезпечити подачу на все місто централізовано, але є перелік колонок, які є на сайті водоканалу, де можна набрати, де, як то кажуть, самотьоком біжить вода, і люди можуть набирати цю питну воду. У нас запас майже дванадцять тисяч кубів ми маємо на так, такий випадок. В разі його використання також буде зроблена розвозка води по районах. Буде їздити транспорт з ємкостями для води і будуть, буде роздаватися вода. Слава Богу, ми цього на цей період вдалося запобігти і вистачило тієї води, яка була якраз в мережі, оці дванадцять тисяч кубів.
Тобто, оце, перш за все, те, що повинно надавати центри, пункти незламності, так? І ще одне питання – це інтернет. Ми також працюємо над тим, щоб був ще і інтернет. Але тут треба мати розуміння, що старлінків ми, на жаль, не маємо на кожен з пунктів, тому ми можемо використовувати той інтернет, який подається в нашому випадку, це або там Укртелеком, або Зурбаган, або там хтось ще там Пантелеком, якщо не помиляюсь. Тобто ті провайдери, які, які є в місті. І наскільки вони зможуть забезпечити по годинах цей інтернет, ми зможемо його роздавати за допомогою Wi-Fi.
Юрій Іванович, і декілька слів про пункти обігріву. Ну, пункт обігріву зазвичай в зимовий період завжди відкривалися в лікарнях, там десь іще, а зараз вони також, мабуть, актуальні.
Так, пункти обігріву – це наступне питання. В напрямку забезпечення людей як теплом, так і електроенергією. Ми працюємо над тим, аби кожен з цих пунктів навіть в момент відсутності централізованої подачі електроенергії також був забезпечений автономним джерелом живлення, тобто генератором, і людина, яка туди звернулася, могла б там підзарядити ще й телефон. Тобто це такий, намагаємося зробити ще якби майже філію е, пункту незламності.
Колонки водозабору. Я пам'ятаю, що декілька часу тому була актуальною такою темою, навіть йшли розмови про те, що, мабуть, їх треба зняти, тому що текуть, вода витікає на вулицю, і розход води йде, нікому не потрібний. А зараз вони актуальні. От нема світла і нема води.
Так, якщо ми подивимося на економічну складову, то це недоцільно і економічно необґрунтовано мати якраз оці колонки. Але реалії, в яких ми зараз живемо, вони якраз вказують на те, що колонки нам такі досить велику допомогу надають. І тому, звісно, що на даний період ніякої розмови про те, що вони повинні бути закриті, не йде. Вони всі функціонують і окрім цих колонок є також будівлі, в яких так само без електроживлення вода є. І в деяких навіть наших от пунктах незламності ми навмисно обирали так, щоб там ще й була вода хоча б якийсь певний проміжок часу. Окрім цього, ми ще зараз працюємо над тим, аби забезпечити <clears throat> насосне обладнання, хоча б декількох цих скважин, які будуть працювати на генераторах, хоча б там погодинно, умовно кажучи, дві-три години для того, аби підняти цю воду і зробити якраз той самий запас у дванадцять тисяч кубів, який буде розповсюджуватись через мережу колонок.
Дякую, Юрій Іванович. Ну, на цьому тижні ви виконуєте обов'язки міського голови, тому ви в понеділок зустрічалися з мешканцями, так, міста Конотопа і провели телефонну гарячу лінію. От які питання?
Стосовно питань, перш за все, це в розрізі того, що у нас була якраз така негода, і тому актуальне було питання з посипання якраз доріг і тротуарів. На жаль, трошки нас підвів наш підрядник, який не своєчасно виїхав, зміг виїхати на лінію, тому що у нього також були збої для посипання доріг саме. В той же самий час тротуари були посипані досить добре. Я особисто проїжджав, інспектував. Вся центральна частина міста була посипана ще зранку. Потім посипання продовжували, виконують ці роботи ка пе «Муніципалітет». Вони великі молодці, я хотів би, користуючись нагодою, подякувати кожному працівнику, який мав, приймав участь у посипанні. Також директору Станіславу Некрасову, який досить організовано налагодив роботу в цьому напрямку. От, але в той же самий час я хотів би звернутися до мешканців за розумінням. Будь ласка, я вас дуже прошу зрозуміти, що, на жаль, ми не маємо такої технології, яка б автоматично, одночасно могла забезпечити посипання як доріг, так і тротуарів. Всі ми маємо розуміти, що є певна обмежена кількість людей, техніки, і вони не можуть одночасно забезпечити посипання от протягом навіть там години. Да? Це не, умовно кажучи, з літака розкидав цю суміш, і вона потрапила саме на дорогу, саме тротуар. Робота проводиться, проводиться згідно е, графіку, і якщо у вас там не посипана, тому що якраз от я о сьомій годині е, приймав дзвінки, мені телефонували люди, там, наприклад, з вулиці там, Клубної або там яких віддалених районів, я, їдучи на роботу, вже бачив, що посипан весь, весь центр, але от такі якісь віддалені райони вони ще не встигли посипати. В той же самий час, їхавши о дев'ятій-десятій годині, я вже бачив, що посипано і тут в районі там залізничного вокзалу, і люди працювали і йшли далі по своєму маршруту. Тому, будь ласка, давайте ставитися з розумінням і мати на увазі те, що ми одночасно, на жаль, ну, ніяк не зможемо. Або ж є моя пропозиція, будь ласка, якщо у вас є таке бажання допомогти, волонтери або просто пересічні наші мешканці міста, і ви хочете допомогти посипати, ми маємо достатню кількість суміші. Будь ласка, долучайтеся, звертайтеся до ка пе «Теплогарант», пропонуйте свої послуги з посипання в тому чи іншому або дворі, або частині тротуара, і ви будете дуже допомагати нашому місту.
Ну, а взагалі-то телефонні дзвінки ж ніхто не відміняє. Можна дзвонити і питати, і зауважувати щось на службу. Ми всі знаємо,
нуль шістдесят шість.
п'ятнадцять.
нуль шістдесят шість. Так, але ж <clears throat> от я якраз і звертаюся е, з тією, з тим проханням, аби люди мали розуміти, тому що я прийняв там кілька дзвінків по одній і тій самій темі. Від кількості дзвінків не залежить швидкість посипання. Не залежить. Одне питання, якщо якась ситуація така, там, ну, десь впало дерево, да, от воно ніхто не знав, і повідомити, за це велика вдячність. А дзвонити, телефонувати лише по, з приводу того, що там не посипано, там не посипано, чи там не посипано, на мій погляд, не варто. Друге питання, за яким зверталося, це стосовно подачі тепла. Більш за все, це напрямок ка пе «Теплогарант», тому що він покриває більшу територію міста. І е, що я хотів би сказати? По-перше, треба розуміти, що е, майже до одинадцятого листопада, якщо я не помиляюся, ми мали аварійну ситуацію з центральною котельною, яка, здається, сорок відсотків абонентів забезпечує теплом. І нарешті ми вирішили цю ситуацію, і вже котельня працює в штатному режимі. Але в той же самий час е, всі котельні, а це у нас більше тридцяти у ка пе «Теплогарант», вони залежать від подачі електроенергії. І на даний час, на жаль, нема такі, такого вирішення ситуації, щоб в момент вимкнення світла це світло продовжувало надходити електроенергія саме до котелень. І тому ви, ми зараз працюємо над тим, як так забезпечити, щоб безперебійне подання було електроенергії. На декількох, майже десяти, якщо не помиляюся, ми вбачаємо можливість за допомогою е, придбання ще одного виду обладнання, яке буде перемикати з однієї лінії там, з, на іншу. Тобто є основна, є м, допоміжна. Так? І от, щоб був перемикач, який в разі відключення однієї лінії перемикає на другу. Але це автоматика, і прошу всіх враховувати ще той, той момент, що ми зараз живемо під час дії військового стану. Кабінетом міністрів постанова п'ятсот дев'яносто дуже обмежені можливості придбання будь-яких товарів, тому це теж такі, така певна складність. Але ми працюємо і е, також думаємо над тим, як нам решту котелень забезпечити безперебійним поданням електроенергії. Це, не, на жаль, неможливо зробити одночасно і дуже швидко, але ми це все розуміємо і працюємо в цьому напрямку.
Наскільки я правильно розумію, то великі генератори теж не, не, не дуже актуально ставити, тому що я от вичитала, що для того, щоб великий генератор, ну, такий потужний дуже працював на час виключення електроенергії, то йому нуж, потрібна одна тонна пального на добу.
Так.
Це ж які гроші, де їх взяти, якщо навіть десь поставити один генератор.
Е, на, над, надпотужніший генератор, найпотужніший, стоїть у нас біля будівлі пологового відділення.
Ну, неважливо, він є. <laughs>
Так, він, він найбільший, але його потреба в пальному, по пам'яті, сімдесят п'ять літрів на годину. На годину.
Ну, хтось вирахував, що тонна, тонна на добу, навіть більше.
Тобто, ну, це навіть більше, це навіть дві, дві тонни, да. І ми, звісно, враховуємо те, що ми не можемо забезпечити так, такою кількістю пального. У нас зараз там ще допоміжні генератори стоять для того, щоб працювало операційно, перш за все, там і такі більш важливі якісь участки. Але ж в той же самий час, з одного боку, генератори – це спасіння, і з іншого боку, вони потребують дуже великої кількості як пального, так і ще ж у нас обслуговування. Вони ж потребують обслуговування.
Так.
І це також і матеріальні витрати, і витрати часу. Це потрібно все враховувати.
І коштів.
Тому, так, і тому от, е, я дещо здивований, коли надходять скарги на те, що наші три банки встановили генератори. Я особисто дуже вдячний за те, що керівництво проявило так, такі турботу про людей і забезпечило безперебойну, майже безперебійну роботу своїх відділень. Це Ощадбанк на братів Лузанів, це на вулиці Шевченко Приватбанк і це на проспекті Миру Райфайзенбанк. Я дуже вам вдячний, щиро вдячний за те, що ви зробили, придбали за свої власні кошти ці генератори, розмістили. І трошки не розумію людей, які скаржаться на те, що працює генератор, і їм ну, якісь там незручності від цієї роботи. Я знаю, ну, по-перше, я повернувся з Донецької, Луганської області, я побачив, як там живуть люди, і повірте, ми живемо, ну, майже в раю, майже в раю. Також я знаю, що цілі країни існують, де електроенергія подається буквально на кілька годин від держави, а все решта працюють люди і живуть саме завдяки генераторам. І я не здивуюсь, особисто я готовий до того, що цієї зими ми можемо стикнутися з такою ситуацією. Тому, будь ласка, давайте ставитися більше з розумінням один до одного, давайте ставитися з повагою один до одного і бути вдячними за те, Тим людям, на прикладі цих же банків, також окремо зазначу, що деякі у нас підприємці придбали також для своїх магазинів, своїх торгівельних точок генератори і продовжують працювати навіть у разі відключення світла. Будьте їм вдячні.
Дякую, Юрій Іванович. І тепер давайте трохи поговоримо, що ви знаєте про графіки відключення електроенергії в нашому місті і чи вони змінилися, можливо, в нашу пользу, <laughs> можна сказати так, мешканців, чи без змін залишається два через два?
Ну, як я Е, на даний час поки що залишається все без змін, без змін, два через два. Я ще раз підкреслю, що я дуже здивований, коли там чую якісь незгоди з тим, що у нас такий графік, а в іншому місті інший. Хочу наголосити на тим, що ці графіки розробляє виключно Укренерго. Вони мають мапу всієї країни. Вони бачать, де саме потрібно зараз для стабілізації якраз роботи енергосистеми вимикання, а де вмикання. І саме е, для цього є оці аварійні відключення, да? Тому що вони бачать ситуацію онлайн і бачать, де перевикористання або перенавантаження. І таким чином я ще раз згадую, ж кажу, хто вважає, що зараз дуже погана ситуація зі світлом, будь ласка, хоча б подивіться, яка ситуація в Донецькій, Луганській, Запорізькій областях, Херсонській областях. І буквально вчора мені попався допис в телеграм-каналі одному, де було сказано, що у нас десь тут, у нас тут дуже багато води, але вона вся під, під ногами. У нас тут дуже багато світла, але це вибухи від снарядів. Тому от, мешканці Конотопа, я звертаюсь до всіх вас, будь ласка, будьте вдячним нашим Зе Се У за те, що вони нас забезпечують хоча б отаким графіком, який ми маємо. І, на мій погляд, два через два – це ще досить-досить терпима ситуація.
Юрій Іванович, і як, як кажуть, традиційно у нас вже з вами так склалося, що ми на завершення завжди говоримо про гуманітарну допомогу. І от в четвер ми знімали і внутрішньо переміщені особи почали отримувати непродуктові, як правильно сказати, оці гуманітарну допомогу цю. І ви оголосили, що зараз вік збільшується чи зменшується, як правильно сказати? п'ятдесят зменшується, п'ятдесят.
Зменшується.
От давайте, давайте про це. Звідки ця гуманітарна допомога, хто має право на її отримання, як вони отримують. Ну, люди взагалі-то задоволені, я там трохи поговорила з переселенцями, з нашими.
Так що давайте на завершення.
Давайте зараз в кінотеатрі «Мир» продовжується надаватися гуманітарна допомога від програми розвитку ООН через фонд «Проліска», який залучило наше управління економіки, за що я їм дуже вдячний. Це вперше у нас така гуманітарна допомога, в склад якої входить там ковдра, матраци, подушки, постільна білизна, термос, ліхтар, який може заряджатися від сонячної енергії. І для дітей, для родин з дітьми ще й набор, набір посуду, там кастрюлі йдуть різних різних розмірів. Ми залучили півтори тисячі таких наборів. Вони продовжують зараз надаватися виключно внутрішньо переміщеним особам. Це було визначено донором, що це допомога саме для внутрішньо переміщених осіб. Я також завітав до кінотеатра, подивився, як люди в рядні виносять цю допомогу. Тобто одна людина навіть не, не в змозі її.
Да, грузять машини.
Ну, вон, я, да, в руках її не віднесеш, тому що навіть там
В руках не, не... Якщо там два матраци.
два матраци, там, ну, там така, така купа, просто величезна купа. І таким чином ми підтримуємо саме внутрішньо переміщених осіб. Зараз завершується вже ремонт центру для переміщених осіб, незабаром буде відкриття. Окрім цього, продовжується надаватися гуманітарна допомога від міської ради в міському палаці культури у вигляді харчових наборів. Хочу зазначити, що ми вже перетнули другу позначку нашої цілі в, у вікі шістдесят років і старше. І вже ми з понеділка починаємо надавати допомогу п'ятдесят дев'ять років. І будемо зменшуватись далі і далі і далі.
Юрій Іванович, п'ятдесят дев'ять плюс.
Так.
Так? Що це означає?
Плюс?
Тільки ті, кому п'ятдесят дев'ять років, а ті, що шістдесят, вже ні.
Ні. Ні, ні.
Якщо не отримували, так?
Так, так.
І, і, і шістдесят, і шістдесят п'ять, якщо вони не отримували, то треба, то можна прийти і отримати цю гуманітарну допомогу.
Хоч дев'яносто. Так. Так.
А, а якщо вже отримували, то другий <laughs> раз поки що ні.
Так, у нас є, у мене особисто є така ціль забезпечити гуманітарну допомогу кожного мешканця нашої громади. Окрім цього, у нас ще є державна допомога, яка там визначена знову ж таки категорії, там нам не вийде забезпечити кожного мешканця. І от саме задля того, аби кожен конотопчанин міг отримати цю допомогу, ми зараз працюємо і продовжуємо працювати і з першого дня цієї війни працюємо над залученням від різних фондів, і від різних благодійних організацій. Задля того, аби, я ж кажу, кожен мешканець Конотопу отримав свою допомогу. Плюс для деяких категорій е, окремо ще надаються для, для внутрішньо переміщених осіб. Хочу зазначити, що окрім того, що ми залучаємо такі на прикладі тих, як надається в кінотеатрі «Мир», окрім цього надається Червоним Хрестом в бібліотеці на Червоної калини, там також внутрішньо переміщеним особам. Окрім цього, ми, як міська влада, надаємо щомісячно гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам в незалежності від, від віку. А всім мешканцям нашого міста надаємо от, поки що одноразово, окрім там осіб з інвалідністю були визначені, які кілька разів отримували, багатодітні також, позбавлені батьківських піклування також ми надаємо допомогу вже кілька разів і продовжимо її надавати. І в мене, ще раз підкреслю, така ціль, щоб кожен мешканець отримав цю допомогу. І я сподіваюся, що ті, хто отримав один раз, по завершенню якраз оцих вікових груп, назовемо їх так, ми будемо працювати над тим, щоб по наступному разу вже люди отримали допомогу.
Дякую. І, як то кажуть, на цій позитивній ноті ми завершимо нашу з вами сьогоднішню бесіду. І хочу нагадати вам, шановні телеглядачі, що ми сьогодні мали можливість поспілкуватися із заступником міського голови Юрієм Івановичем Павловим. І ми прощаємося з вами. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Не забувайте про те, що ми з вами знаходимося у стані війни з Російською Федерацією. Віримо в себе, віримо в З С У. Разом до перемоги.
Разом до перемоги.